У Дніпропетровській області громадяни почали отримувати перші біометричні паспорти. За три тижні кількість людей, що забажали оформити документ з чіпом, близько шести сотень. Очікують, що їх стане в рази більше. У міграційній службі запевняють, готові до цього. Зараз і в Дніпропетровську, і в області встановлюють станції для оформлення паспортів нового зразка.
На початку січня в Дніпропетровську біометричні паспорти можна було оформити лише за однією адресою на вулиці Поля, один. Тепер додались ще кілька.
Теперь уже стоит э, рабочая станция «Красная два А». Рабочие станции также стоят э, в Ленинском подразделении миграционной службы и также в Бабушкинском подразделении миграционной службы.
Такі робочі станції з'явилися і в Кривому Розі. Найближчим часом їх також встановлять в Нікополі, Павлограді та Дніпродзержинську. Для оформлення біометричного документа потрібен паспорт громадянина України, дві його копії та при сплаті квитанції ідентифікаційний код.
Стоимость э, паспорта с биометрической, с отпечатками пальцев э, пятнадцать пятьсот восемнадцать гривен. Это несрочный, и семьсот семьдесят пять гривен – это срочный, э, это изготовление в срочном режиме. По срокам несрочный паспорт мы изготавливаем три недели, и срочный паспорт изготавливаем неделю.
Якщо хтось оформлює біометричний паспорт, сподіваючись вже зараз їздити до Європи без оформлення візи, то це надто передчасно, кажуть фахівці. Поки що ніяких переваг новий документ перед попереднім мати не буде.
Преимущества будут тогда, когда Украина вступит в еврозону. Далее, паспорт тогда будет тоже немножко видоизменен, и эти будут действовать паспорта, и паспорта э, другого образца будут. Они будут иметь э, приблизительно вид э, ну, водительского удостоверения.
Паспорти старого зразка міграційна служба також оформлює. Вони дійсні до заявленого в них кінцевого терміну. Олена Петроченкова, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.